Книга Псалмів, Псалом двадцять восьмий. Дайте Господу Божі сини, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу ймення Його. У препишній святині впадіть перед Господом. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами. Голос Господній із силою, голос Господній з величчю. Голос Господній ламає кедрини, голос Господній трощить кедрини лаванські. Він примусить скакати Ливан, як теля, та Сиріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне. Голос Господній пустиню тремтіти примушує. Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою. Голос Господній примушує лані тремтіти, й ліси обнажає, а в храмі його все належне йому виголошує слава. Господь пробував у час потопу, і буде Господь пробувати по вік віку царем. Господь подасть силу народові своєму. Господь поблагословить миром народ свій.